На сцені лауреат Всесоюзного фестивалю народної творчості та всеукраїнського конкурсу хорових колективів народний самодіяльний хор «Вольниця» районного будинку культури, художній керівник і диригент Богдан Бурбура. Ось уже 35 років цей талановитий колектив, очолюваний художнім керівником і головним хормейстером Богданом Йосиповичем Бурбурою, є окрасою і гордістю Гуляйпільського краю. Цей колектив має своє творче обличчя та багатий самобутній репертуар від пісень народних, козацької давнини, жартівливих, побутових і сучасних, до ліричних, патріотичних та авторських. А починалося все так. Це було в далекому 83-му році. Невеликий гурт шанувальників народної пісні на чолі з Богданом Бурбурою запропонували тодішньому директорові старого будинку культури Дідовець Наталії Іванівні створити хор української народної пісні. Вона зразу ж загорілася ідеєю і доклала чимало зусиль для її реалізації.
Першими на репетицію прийшли Ірина Кікош, Марія Литвиненко, Любов Черкунова, Наталія Бурбура, Тамара Жаболенко, Валентина Коростельова, Людмила Івченко, Людмила Анікіна, Леся Процик. Із чоловіків першим прийшов Василь Коростельов і десь пару репетицій сидів сам, терпляче чекаючи поповнення чоловічої групи. На третю репетицію прийшли Микола Костенко, Василь Кутя, Микола Атрошенко, Володимир Гура. З першого ж виступу, який відбувся в будинку культури колгоспу «Заповіт Леніна», колектив завоював серця слухачів, і до нього потяглися любителі співу. Хіба вони тоді думали, що будуть відомими, відзначатимуть ювілейні дати? Вони просто йшли співати, бо дуже любили пісню. Найстаршим учасникам на той час було 45-50 років, а наймолодшим – від 25 до 30 років. Та всі були дуже дисципліновані і слухали свого керівника, затамувавши подих. Він ліпив із них хоровий колектив. Потім були перші виступи у будинку піонерів, радгоспі «Червоний». І колектив помітили і почули. Він став поповнюватися новими учасниками. Найбільший сплеск був у 1986 році. Тоді в хорі співало 35 жінок і 17 чоловіків. Сформувався постійний склад хору. Визначилися солісти, дуети, тріо. І зазвучала народна пісня «Над Гайчуром». Неповторне звучання пісні, чудовий тембр голосу солістки Коростельової Валентини запали в душу багатьом шанувальникам хору. А Світлана Синенька – солістка з природним м'яким народним голосом і прекрасними артистичними даними. Тріо в складі Наталії Бурбури, Любові Рябко, Любові Черкунової полонило серця шанувальників пісні далеко за межами Запорізької області. Чоловіче тріо у складі Богдана Бурбури, Ігоря Лазорика, Анатолія Лютого глядачі завжди приймали бурхливими оплесками. Зачаровували глядачів дуети у складі Надії Азарової та Любові Рябко, Марії Литвиненко та Любові Чайки, Василя Галкіна та Миколи Погрібного.
Про Марію Омелянівну Литвиненко хочеться сказати окремо. Ця людина, наділена талантом від Бога, знає безліч пісень і співає все своє життя. З її уст Богдан Йосипович записував гуляйпільський фольклор, вагомий її внесок і в життя колективу. Вона була старостою хору, активним організатором вітань усім хорянам на дні народження. В дуеті з Ніною Григорук Марія Омелянівна співала пісні, що брали за душу глядачів, і цим запам'ятається усім шанувальникам хору та її таланту. Багато років поспіль першою і незамінною солісткою хору є Любов Чайка. На її сольному рахунку понад 30 пісень різних за жанром, складністю виконання, патріотичні, народні жартівливі, ліричні. За душу бере «Мамина хустка» у її виконанні, «Батьку мій лебідю білий» та «Не стій сосно» і багато інших. Здається, їй під силу будь-яка пісня та будь-яка партія, чи то альтова, чи сопрано. Дует у складі Анатолія Лютого та Любові Чайки з жартівливим номером «Гуляйпільські веселинки» викликав у глядачів веселий настрій, а сам Анатолій Трохимович був неперевершеним солістом. Його «Взяв би я бандуру», «Вилетіли галки» та інші пісні діставали до глибини душі і серця, а гуморески в його виконанні завжди викликали бурхливі оплески глядачів. Тріо у складі Ніни Сидоренко, Любові Чайки та Тетяни Рябко звучало не в одному концерті і не тільки в районному будинку культури. Пробує свої сили і дует у складі Тетяни Рябко та Лесі Процик. Богдан Йосипович твердо стояв на позиції української пісні, хоч у ті часи партійне керівництво вимагало пісень з вихвалянням партії, а це, звичайно, російською мовою і лише упосліджено українські. А в хоровому концерті звучали на початку про партію і в кінці, а середина концерту – це українська пісня. Скільки душі і праці вклав Богдан Йосипович в свій колектив. На п'ятому році заснування колектив отримав звання народного і твердо тримає його до сьогодні. Народний хор «Вольниця», а назву йому придумав Валерій Миколайович Шингур під час поїздки до Києва в 2002 році, побував з концертами на Дніпропетровщині, Львівщині, Кіровоградщині, Кубані.
Виступав в багатьох містах Запорізької області – в Куйбишеві, Пологах, Енергодарі, Василівці, Мелітополі та майже в усіх селах Гуляйпільського району. Жоден районний концерт чи патріотичний захід не обходиться без участі хору. На 26-му році кропіткої і плідної праці указом Президента України від 25 червня 2009 року Богдану Йосиповичу було присвоєно звання «Заслужений працівник культури».
Почесне звання «Заслужений працівник культури України» присвоєно Барбурі Богдану Григорію Йосиповичу, керівникові самодіяльного народного хору «Вольниця» Гуляйпільського районного будинку культури. Президент України Віктор Ющенко.
До всіх виступів хор готувався старанно і з великою вимогливістю керівника, тому і здобутки має визначні. Дипломант першого всесоюзного фестивалю народної творчості в 1985 році, лауреат другого всесоюзного фестивалю народної творчості в 1987 році, лауреат республіканського огляду хорів імені Леонтовича в 1991 році, лауреат Всеукраїнського огляду конкурсів хорових колективів «Український народний спів» в 1993 році, лауреат Українського конкурсу хорів імені Демуцького в 1995 році. А в 1988 році хор блискуче виступав в Київській державній філармонії на одній сцені з Естонською академічною капелою «Пярну». Також хор має безліч грамот, дипломів, подяк та інших відзнак. Звання «Народний хор» отримав в 1987 році, назву «Вольниця» в 2002 році. Про хор писали журнал «Українська культура», газети «Урядовий кур'єр», «Освіта», «Українська газета», «Запорізька правда», «Міг», газети Городецького району Львівської області, Добровеличківського району Кіровоградської області, станиці Уманської, що на Кубані, і, звичайно, Гуляйпільські, «Зоря комунізму» і «Голос Гуляйпілля». Та найбільший здобуток – це багаторічна прихильність глядачів, їх співпереживання і розуміння сценічного дійства та щирі оплески.
Народний хор "Вольниця" Гуляйпільського районного будинку культури.
Як злива складається з окремих крапельок, так і хор з окремих голосів. Кожен з них на вагу золота, і кожен хорист – це особистість. Альти Тамара Жаболенко, Раїса Яцкова, Леся Процик, Валентина Мамонтова, Анна Горобець, Ніна Сидоренко. Вони у хорі з часів його заснування й дотепер. Щоправда, зараз дуже не вистачає сильного альта Анни Горобець, яка в січні 2017 року за волею обставин залишила хоровий колектив. Додають звучання хору дзвінкоголосі сопрано Світлана Гладка, Людмила Борисівна Кущ, Алла Миколаївна Лисогор, Тетяна Рябко. Це хористи з багаторічним стажем. Неперевершені тенори Олександр Борт, який один може співати ланцюговим диханням, та Ігор Лазорик, соліст з багаторічним стажем, тенор якого ні з ким не сплутати. Фундамент хорового співу – це баси Анатолій Лютий, Володимир Кравчук, Петро Дармороз. Учасники хору, які за певних обставин залишили колектив, але свого часу внесли свій вклад в його створення та діяльність. Це Василь Коростельов, Василь Кутя, Микола Костенко, Юхим Гацанюк, Микола Атрошенко, Василь Галкін, Олексій Онищенко, Олександр Дерев'янко, Олексій Плис, Борис Гопка, Леонід Циріньок, Володимир Гура, Дмитро Тарасенко, Олексій Миколайович Бирюков, Олександр Григорович Приліпко, Віктор Сидоренко, Микола Погрібний, Михайло Кікош, Микола Шаповал, Володимир Дьомін, Ірина Кікош, Любов Черкунова, Валентина Тутова, Наталія Коростельова, Валентина Коростельова, Марія Литвиненко, Людмила Івченко, Людмила Анікіна, Валентина Щапова, Ніна Сергієнко, Людмила Євдокімова, Майя Лях, Раїса Тихонівна Воронюк, Наталія Павелько, Людмила Брацило, Валентина Сить, Валентина Славгородська, Марія Гуцуля, Любов Недеря, Любов Рябко, Ніна Григорук, Катерина Мухіна, Катерина Кущ, Лідія Люта, Галина Панченко, Надія Рула, Алла Тарасенко, Лідія Ільченко, Анна Горобець, Валентина Жук, Людмила Фандієва, Віра Ващенко.
Згадаємо тих, хто пішов у вічність, залишивши по собі пам'ять. Наталія Андріївна Бурбура, Алла Василівна Тарасенко, Анатолій Дмитрович Коростельов, Олександр Григорович Приліпко, Микола Григорович Погрібний, Раїса Тихонівна Воронюк, Василь Мануїлович Кутя, Юхим Іванович Гацанюк, Олексій Іванович Плис, Дмитро Петрович Тарасенко, Михайло Кравець, Леонід Іванович Сірінюк, Надія Василівна Азарова, Володимир Іванович Кравчук. Був період, коли всі думали, що хору вже не буде, бо молодь вже не була така залюблена в українську пісню, як попереднє покоління. Та радує те, що наразі колектив поступово оновлюється, омолоджується. Так би мовити, метри навчають молоде покоління хорян тримати партії, поводитись на сцені. З 2013 по 2017 роки в колектив поступово влилися молоді голоси Світлани Кукурудзяк, Людмили Головіної, Ірини Лопатіної, Галини Літвінової. З'явився сімейний дует у складі Любові Чайки та Людмили Головіної. Додали своїх барв і дівчата із співочого колективу «Веселка» Людмила Забава та Наталія Фаленко. Поповнився хор басами Сергія Распопова, Руслана Сержанського, Миколи Селімова, Олександра Андрусишина та тенором Анатолія Васецького. А яка ж пісня без музики? З самого початку заснування хору і багато років поспіль акомпаніатором був Анатолій Зуйченко. Тож музичний супровід Сергія Вовка та оркестрової групи під керівництвом Сергія Яковенка у незмінному складі Анатолія Яланського, Сергія Вовка, Сергія Яковенка та вчителів музичної школи є незамінним супутником хорового колективу. Поряд з хором з часів його заснування завжди були люди, які опікувалися ним. З 1987 року колектив підтримувала добрим словом і натхненням Любов Іванівна Явон, третій секретар райкому партії. Валерій Миколайович Шингур, начальник відділу культури і туризму з 1986 року по 2010, а його на посаді змінила Любов Вікторівна Третьякова. Та Ольга Олексіївна Волошина, директор будинку культури з 1999 по 2011 роки. Вони й на конкурси їздили з хором, і на фестивалі, і на гастролі.
За 35 років існування колективу проведено більше ніж 3,5 тисячі репетицій, виконано більше 400 концертів з величезною кількістю пісень. Репертуар хору складає понад 300 пісень, українські народні в обробці Богдана Бурбури та інших композиторів, стародавні гуляйпільські, обрядові, весільні пісні на слова Григорія Лютого, Василя Коростельова та музику Богдана Бурбури «Минуло літо», на слова Лариси Верьовки та музику Богдана Бурбури «Над бочанами йдуть дощі» та твори на поезію Тараса Шевченка та багато інших. Тож живи, гуляйпільська вольнице, співай на радість людям.
Чорним очкам пора спати, чорним очкам пора спати, бо їм треба рано встати, бо їм треба рано встати, кониченьку обідати, до дівчини політати. Під'їжджає під ворота, під'їжджає під ворота, стоїть дівка краща злота.
Бере коня, за рученьку,
дає коня
сама сіла в кінці стола,
до
козака ані слова,
ані слова, чого сіла посмутніла, чи жаль коню вівса сіна, чи козаку меду вина.
Не жаль мені, не жаль мені вівса сіна, ні козаку меду вина.
А жаль мені молодості, що не любиш по щирості. Чорним очкам пора спати, чорним очкам пора спати, бо їм
З ювілеєм!